Я скажу вам наступне про те, що якщо говорити про бюджет міста Франківська, треба говорити в контексті загальнонаціональної фінансової політики режиму Януковича. Головні цифри, які режим Януковича сьогодні довів для держави, це є збільшення на 3 мільярди гривень фінансування силових структур. Це збільшення фінансування для прокуратури і для СБУ, і зменшення фінансування на соціальні видатки, які потребують для розвитку регіонів. Це перше. Тобто розумійте, що сьогодні. Бюджет Івано-Франківський буде сформований виключно під призмою виживання для міста. Це перше, друге то безчинство, яке чинила влада минулого року, блокуючи платежі міських бюджетів, чітко демонструє, вони свідомо нищать місцеве самоврядування як єдину непідконтрольну гілку, яка ще сьогодні на місцях може, хоч якось, працювати з громадою. Тобто говорити про те, яким буде бюджет. Напевно, треба говорити про те, якою буде наша держава, якою буде завтра політика на рівні найвищої гілки. Якщо вона і далі буде нищити вбивати українців, то не про бюджет не треба говорити. Треба говорити про те, як оту ту владу, яка нас нищить, просто знищити.